Люди рухаються, а й дипломатична почта переводиться за кордон. Це буде сильним ударом по владі. Але керівник тролейбусного управління прохав нас, що ми би дали можливість, щоб тролейбуси рухалися. І особисто я також, виходячи із раціональної основи, вважаю, що це засіб для самого простого народу. І якщо він буде рухатись, він буде доставляти на Майдан людей, спроможних і неспроможних навіть іти. А весь інший транспорт хай їде куди завгодно. І де завгодно, не тільки по вулицях сьогодні. І якщо депутати не зможуть приїжджати на своїх автомобілях, то нехай вони скористаються тролейбусами. Згодні? Дякую. Далі. Далі. Це тільки була пропозиція, це я не говорю, щоб зараз ви на рейки всі лягли. В чотири годині, в чотири годині, по-перше, і транспорт на залізниці також можна контролювати. Що таке пасажирський потяг, що таке вантажний потяг і що таке спеціальний потяг почтовий. Ми, я думаю, не такі вже зовсім ниці, ми зможемо відрізнити. І ми там можемо контролювати, кого пропустити, а кого не пропустити. Так? Хай вони до нас теж звертаються, ми будемо контролювати. Далі. Питання було узгоджено, що депутатський корпус міський має своїх представників, але просто вони не проводили тої активної позиції. Довожу до вашого відома, по ліву руку мою є палатка. Будемо вважати, що це штаб революції на сьогоднішній день. Депутати міські з нами практично всі. Там є представник, жіночка така світла, до неї можна звертатися по будь-яких питаннях. Там є об'ява, що збираються в суботу і неділю о дванадцятій годині і о п'ятій в будний день. Сьогодні форс-мажорні обставини, вже час не діє. Люди зібрались, вони тут всі присутні. Вони вже готові, вони вже не можуть, бо край наступив, бо вже в нас фактично громадянська війна йде. В Києві вона вже лунає, ліється кров, гинуть люди. Йде велика боротьба, я вам скажу, йде боротьба світла із тьмою, йде боротьба Господа із дияволом. Хто де, де Господ і де диявол, я дуже думаю, ви зрозумієте. Далі. Обміняйтесь між собою телефонами, звертайтесь до представників, до ініціативних людей, майте ці телефони, бо зв'язок нам на сьогоднішній день допоможе. Влада якраз в руках своїх має і засоби комунікації, і засоби влади, і, і засоби зброї. Нас, депутати навіть міські, призвали до того, щоб ми йшли в Київ. Я вам скажу, що не в Києві вирішується головне. Там голова, там серце. Але коріння знаходиться на місцях. У такому місці, як Хмельницький, і в районних центрах, і навіть в селах.
Там, де є влада, де її можемо заблокувати, ми перекриємо кисень для тої голови. Ми обрубаємо коріння для того, щоб затим посадити нове, молоде, здорове наше дерево, яке буде рости, цвісти і плодоносити для нас усіх. Далі, о четвертій годині міська рада збирається з підписами і виносить своє рішення у зверненні до Києва, до президента, до Верховної Ради із своєю позицією. До вас дзвоніть усім, дзвініть в дзвони, принесіть сюди, як місяць тому назад був тут балон, ресора, ми повинні дзвонити, бо я не чую дзвони церков. Хоча деякі церкви, переважна більшість з народом, вони зараз повинні бити в набат. Бо сьогодні вирішується наша доля кожного і загалом нашої країни. Ми переможемо, бо ми зможемо. Ми зможемо, бо ми переможемо. Слава людині, розуму і духу! Слава людині, розуму і духу! З Богом!
Шановний Майдан, слава Україні! Нас багато і нас не подолати. Тільки-но я вийшов, от з, сьогодні не було ще сесії, сесія міської ради, нашої міської ради, буде в чотири години чи в три години збереться, а поки був депутатський день. І на депутатському дні обговорювали дві пропозиції. І я хотів би, щоб ви зараз уважно їх послухали. Якщо ви їх підтримаєте, тому що депутати їх підтримали, вони не можуть з цього приводу прийняти рішення, але підтримати вони можуть. Перше, давайте подумаємо, як ми можемо Віктору Федоровичу дати в проміжність. Як можна йому дати в проміжність? Тим, що ми закриємо дороги, ну, напевно, йому плювати. Що ми не підемо на роботу в Хмельницькому. Віктор Федорович з'їсть це, ковтне і не буде на нас увагу звертати. Але є залізниця! В нас є залізниця! І якщо ми в годину, коли збереться найбільше людей тут, підемо її перекриємо на чотири чи п'ять годин, то ті поїзда, які йдуть з Москви і з Києва, з дипломатичною поштою, вони не дойдуть туди, в ті країни західні. І посли, так само, як і державні оці мужі, їхні західні, спитають у нашого Федоровича, скажи, будь ласка, то ти керуєш державою чи ні? Не керує. Тому, якщо ви готові, давайте в годину ми це вирішимо зараз, в годину збираємо, переговоріть між собою, підемо і перекриємо залізницю на чотири, на п'ять годин. Якщо ви погоджуєтеся, поаплодуйте.
Друге. Друге. Якщо ви погоджуєтеся, то ми йдемо. Героям слава! Правильно. І е, друга пропозиція. Штаб вирішить, коли ми це зробимо. І підемо і будемо блокувати всі суди, які в Хмельницькому діють. Чому суди? Тому що прокуратура, ми знаємо яка. Ви їй вірите прокуратурі? Ні. Ви вірите міліції? Ні. Ви вірите судам? Ні. Так треба тоді куди вдарити? Вдарити треба в болюче місце, а не те, де буде повітря. Прокуратура збирає матеріали. Куди їх віддає? В суд, правильно, в суд. Міліція збирає справи на наших активістів. Куди передає? В суд. То для чого мені та прокуратура чи для чого мені та міліція? Якщо ми заблокуємо суд, то ми а блокувати ми його будемо на час роботи, щоб вони зрозуміли, що завтра розмова буде зовсім інша. І ми даємо можливість багатьом суддям, бо не всі вони там вже такі дохлі і продажні. Ми даємо їм можливість оці всі справи, сфабриковані на наших активістів, куди повертати? Назад прокуратуру, назад міліцію і не засуджувати наших братів і сестер. Ми покажемо приклад для всієї.